Доброго дня! Тема нашого уроку – створення ландшафтного дизайну на ділянці. Ландшафтний дизайн – мистецтво і практичні дії з озеленення, благоустрою, організації садово-паркових насаджень, газонів і гірок, застосування малих архітектурних форм у зеленому будівництві. Слово «ландшафт» в перекладі з німецької мови означає вид місцевості. Ще здавна люди прагнули оточити своє житло деревами, квітами, кущами, пізніше альтанками, алеями, садками тощо. Ландшафт може бути природним і штучним. Природний ландшафт створений самою природою, а штучний організовує людина. Це вміння дано, звісно, не кожному. Для нього потрібна висока професійна майстерність. В різні історичні епохи існували свої особливості в організації ландшафтних композицій. З чого починати? Ми спочатку вибираємо стилі ландшафтного дизайну. Стилі ландшафтного дизайну – це класичний, регулярний, англійський пейзажний, кантрі, середземноморський, японський та інші. Класичний чи регулярний – це створення чітких геометричних форм при розміщенні кущів і дерев, виконаних в регулярному стилі. Чітко проглядається прямолінійність рядів, насаджень і доріжок. Англійська чи пейзажна стилю саду полягає в м'якості ліній і плавності контурів саду, а також у природності краєвидів. Кантрі суспільство людей почало розвиватися з маленьких поселень, скромних будиночків з нехитрими галявинами польових квітів і плодовими рослинами. Середземноморський – це стиль саду, поєднає собі застарілі матеріали і запашні рослини з акцентами на середземноморському культуру. Японська. Основна увага при створенні східного саду приділяється природі. Елементи японського саду символізують природні елементи. Перший етап. Для початку необхідно створити проект. Це основа красивої ділянки. Проект – це творча діяльність, спрямована на досягнення визначеної мети, вирішення якої-небудь проблеми. Проектуванням називають сам процес роботи над проектом, а також підготовка комплекту проектної документації. Необхідно на папері скласти проект вашого ландшафтного дизайну.
Другий етап – це підготовка території. Треба очистити територію від сміття, обробити гербіцидами бур'яни, якщо знадобиться зняти верхній шар ґрунту, щоб прибрати всі зарослі та їх насіння. Навіть невеликий сад може бути стильним і дуже затишним. Образи ділянки слід перенести на папір, склавши докладний план. Після цього можна приступати до виділення функціональних зон – господарської, відпочинку, декоративної. Третій етап – формування рельєфу, висадка великих дерев, прокладка дренажу, доріжок, встановлення альтанок, влаштування підпірних стін тощо. Наприклад, генплан ділянки прямокутної форми. Четвертий етап – це формування родючого шару ґрунту з посадкою рослин. На цьому ж етапі здійснюється пристрій тематичних зон, рокарію і берегової лінії. Проект благоустрою вашої ділянки можна зробити своїми руками. І п'ятий етап – це укладання або посів газону. Головне в самому початку продумати все до дрібніших подробиць. Пам'ятайте, що відмінний кінцевий результат починається з ідеального проєкту, а ідеальний проєкт з якісно проведеного плану та урахування всіх деталей майбутнього ландшафтного дизайну. Стилі ландшафтного дизайну на ділянці легко можна втілити в життя. Нехай ваша ділянка стане по-справжньому затишною і красивою. Дякую за увагу!